За добу, що минула, українські захисники ліквідували близько вісімсот російських загарбників. Зменшилася кількість російської техніки. Наші воїни знищили сорок чотири артилерійських систем росіян, сім танків, двадцять вісім бойових броньованих машин, дев'ять ворожих Б П Л А оперативно-тактичного рівня, два засоби протиповітряної оборони ворога, п'ять Ер Ес Зе Ве, одну крилату ракету та двадцять сім одиниць автомобільної техніки. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на двадцять п'яте жовтня такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті дев'яносто шість тисяч триста десять окупантів. Російська армія втратила п'ять тисяч сто дванадцять танків та дев'ять тисяч шістсот дев'яносто сім броньованих машин. Наші оборонці відмінусували сім тисяч сто двадцять п'ять артилерійських систем загарбників. На вісімсот тридцять три одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу п'ятсот п'ятдесят чотири засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста двадцять літаків та триста двадцять чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на дев'ять тисяч чотириста сімдесят чотири одиниці. Російська армія втратила двадцять кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили п'ять тисяч триста сімдесят два безпілотних літальних апаратів ворога та збили тисячу п'ятсот тридцять вісім крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості тисяча сім одиниць. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!